Доброго дня, дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні мова йде про юкку. Це кімнатна рослинка, яка вічно зелена, з гарними красивими листочками і товстеньким стовбуром. Зараз у мене рослинка молоденька, але е, сьогодні мені в магазині запропонували по знижечці ось таку юкку. Після деякої обробки, про яку я вам далі розкажу, я отримала ось таку красиву дорослу, але трішечки занедбану рослинку. Я дуже сподіваюся, що ми разом з вами зараз її приведемо до ладу. Я подивилася на цю рослинку, вона нібито е, трішки пошкоджена, тобто яким чином вона пошкоджена? Тут листя сухе, можливо, просто була пересушка. Ну, я що вирішила для себе? Я зараз обірву на ній сухі листочки, далі дам їй трішечки, можливо, обріжу деякі, бо обривати може для неї це і стрес. Звичайно, що для рослини стрес, і навіть те, що я її привезла із магазину додому, а поки везла, було, можливо, там і перепади температури, бо на дворі сьогодні температура така повітря близько нуля. Але все ж таки я захотіла її врятувати і принесла додому. Отже, я обрізаю листочки зів'ялі і показую вам, який стовбур у цієї рослинки. Так, це доросла рослина, яка була зрізана. Верхушка з неї знята, так як у мене, ось, бачите, це з верхушки, з верхушечного черенка. А це вже те, що, як по принципу, як і драцена. Драцена пускає три приблизно, ну, в середньому, бо там буває три, буває два, буває чотири паростки із стовбура. І так само і ця юка, ось бачите, пустила три пагони, три паростки.
Ну, рослинка на вигляд, е, ну, здається, більш-менш нормальною. Е, можливо, просто трішечки пересушена. Ну, сподіваюсь, що не перемерша. Ну, давайте подивимося на коріння. Коріння теж у неї, здається, живим. Так, біле, гарне коріння. Але єдине, що я хочу спробувати його зараз потрогати. Чи воно тільки виглядає таким, чи, можливо, воно, ну, е, скажімо так, деякі корінці, ось, наприклад, поверхневі, вони виглядають мертвими, бо дуже легко їх можна е, відірвати. А нижні корінці, ну, є різні. Серед них є корінці живіші. Якось, наприклад, оцей корінець, мені здається, що він живий. І є корінці відмерлі. Ну, я дуже-дуже надіюся на те, що ця рослинка виживе і дасть мені таку можливість виростити із неї красиве доросле дерево. Дуже я люблю, коли і драцени, і юки зростають, ось, наприклад, в одному вазоні, і от поряд, наприклад, доросла рослинка одного зросту, одного розміру, і біля неї меншенька рослинка трішки меншого розміру. І от вони поряд так красиво виглядають. Я хочу зараз трішечки замочити цю юкку, яку я щойно привезла. І, значить, що я зроблю ще? Трішечки відмочу коріння і пересажу її в свіжий ґрунт. А можливо, я подумаю, посаджу їх в один вазон. І це буде теж дуже-дуже красиво, як на мій погляд. Ну, як я буду пересаджувати, як я це, як я посаджу ці рослинки в один вазон, чи, можливо, окремо, я буду далі вам про це розповідати. До скорої зустрічі!